Читання святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися». Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє. Сьогоднішня притча, яку ми з вами чуємо в Євангелії, одна з таких найважчих для розуміння і тлумачення. Багато людей звикло дивитися на Євангеліє як на кодекс моральної поведінки, що щось є морально, щось є аморально. Євангеліє сьогоднішнє тим важче зрозуміти, що тут якби складається враження, що Ісус хвалить аморальну поведінку. Адже управитель був нечесним. Управитель поступав неморально, а як висновок ми бачимо, що пан похвалив нечесного управителя. Як це зрозуміти? Чому так? Перед тим, як, скажімо, ми спробуємо так трошки розглянути це слово, правда, зааналізувати його. Хочу вам одну історію з моїм племінником розповісти. Племінник мій вчив табличку множення. І так як кожна дитина не дуже любить вчити цю табличку множення, але якось там вчив, ну і тато, мій брат, сідає перевіряти. Ну і питається його там 7 на 8, там 5 на 9, питається, задає різні питання з тої таблички множення, і племінник відповідає і відповідає чітко. І брат був трошки здивований. Ну, сказав: добре, ти вивчив, молодець, можеш ти гратися. А потім обертається назад, а тут стояв плакатик, де була написана табличка множення. <laughs> Ну і, відповідно, він стояв спиною, а племінник лицем до цієї таблички. Але мій брат похвалив племінника. Не за те, що той підглядав, а за те, що той знайшов вихід з ситуації. Ситуація була скрутна, бо ж треба було табличку множення здати татові, а якби, можливо, не до кінця там щось вивчив, але знайшов вихід з ситуації. Цей приклад мені так пригадався, коли я читав це Євангеліє і шукав різні коментарі, бо дехто навіть писав, що якби похвала стосувалася управителя саме в тому, що він дав можливість боржникам пана переписати свої розписки. І відомо, якщо він був управителем, то він собі трошки там щось брав для себе, а не все віддавав для пана. І тому якби він так переписав розписки, що для себе нічого не залишив, а тільки те, що дійсно ці боржники були винні панові. Але це не оправдовує управителя. Ісус далі його називає нечесним управителем. Тож, в чому ж тут секрет? Отже, дивіться, Євангеліє – це не є кодекс моральної поведінки, це є добра новина. І добра новина повинна чогось навчити. Коли Ісус говорить про цього нечесного управителя, то в кінці підводить такий підсумок. Сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. В чому ця розумність, в чому ця мудрість проявляється?
Людина, яка живе тільки в цьому світі, без надії на життя вічне, вона намагається всіма правдами і неправдами, всіма силами здобути якнайбільше вигоди з цього життя. І коли приходять якісь труднощі, людина шукає всіх способів, щоб з цих труднощів викрутитися, щоб, виходячи з цих труднощів, теж здобути якусь для себе вигоду. Чого дуже, скажімо, дуже рідко можна сказати про християн. Бо зазвичай люди віруючі, вони досить часто поступають немудро в цьому порівнянні. Тому що, маючи надію і маючи запоруку вічного життя, християни не все роблять для того, щоб це вічне життя осягнути. Правда? Різні бізнесмени, правда, щоб процвітав їх бізнес, вони намагаються вишукувати різні способи для того, щоб розвинути свій бізнес. Християни, які покликані проголошувати добру новину, досить часто чекають сприятливого часу. Сьогодні не на часі. Пригадується мені слуга Божий, єпископ Ян Ольшанський, який відновив нашу дієцезію, правда, і також, можна сказати, реактивував семінарію, тому що семінарія набагато раніше існувала, але була скасована, тому він фактично, можна і сказати, і заснував, але одночасно і реактивував семінарію. І, власне, той час, коли його обрали єпископом, це дуже цікава історія. Він не дуже хотів ставати єпископом, тому що розумів, що він якби був переконаний у своїй обмеженості, у своїй слабкості, що він не потягне керувати такою великою дієцезією, яка на той час охоплювала ще теперішню Харківську, Запорізьку і Одеську, Симферопольську дієцезії. Але він розумів, що йому потрібні священники, і він хотів заснувати семінарію. Але не можна було так просто заснувати семінарію, от я захотів собі раз і заснував. Тільки збирався консиліум з єпископів, з кардиналів цих найближчих країн, з Прибалтики, з Польщі, ну, і якби радилися, чи взагалі це можливо. Бо 91-й рік Україна тільки здобула незалежність, але ця незалежність тільки на папері, тому що Радянський Союз територіально він розвалився, але отут в головах людських він так і залишився. Ментальність Homo советикус залишилася.
Папірець нічого не означає, да? Поведінка людей залишається та сама, спосіб і стиль життя залишається той самий. І вони прийняли рішення, що не на часі ще, немає сприятливих умов для заснування семінарії. І склалося так по Божому провидінню, що єпископа Ольшанського на цьому зібранні не було, тому що він захворів. Навіть, здається, десь лежав він в лікарні чи якось так. Ну, не було його на цьому. І коли до нього дійшла звістка про те, що не ухвалили цієї, скажімо так, ініціативи, правда, цієї ідеї про заснування семінарії, знаєте, що він сказав? А я і так засную семінарію. І зробив це. І зробив тут в Городку. Звичайно, що було безліч труднощів, не було професорів, не було кому готувати на кухні, не було нормального приміщення відповідного. Він домовився зі святої пам'яті отцем Владиславом Ванаксом, щоб той відступив один будинок Божого милосердя, правда, Божого теж, так, будинок милосердя, щоб цей будинок, який він збудував, щоб відступив йому під семінарію. Правда, і початки були дуже важкі, але це були початки. Якби єпископ Ян очікував сприятливих часів, коли будуть кошти, коли буде вже будинок, коли буде все, то, можливо, би семінарії ще до сьогодні би не було. Але він не дивився на це, він проявив, власне, от цю активність, в якій Христос оскаржує синів світла. Бо сини світла дуже часто, власне, от інертні. Сини цього світу намагаються якнайбільше здобути. Сини світла, які покликані до того, щоб проголошувати Слово Боже, на превеликий жаль, дуже мало здобувають. В контексті нашого інституту, правда, ми вчимося богослов'я. І дуже часто ми теж якби йдемо на такою скороченою дорогою, правда? Хочемо здобути диплом тільки через те, що будемо читати скрипти на 20 сторінок і здавати. А коли вже професор вимагає прочитати там якусь книжку, якусь енцикліку, якийсь документ церкви, ой, то це так важко, читається в останню ніч, і то по діагоналі, і так, щоб там професор там якихось каверзних питань не задавав, щоб це... І фактично якби отримуєшся цей диплом, але я виходжу, а знань в мене рівно на тих 20 сторіночок скрипту, причому з усіх предметів рівно на 20 сторіночок скрипту.
Я не один раз на проповіді говорив, що справжній іспит ви не тут здаєте. Тут вам всі іспити будуть зараховані там за п'ятим, десятим разом, але здасте. Да? Це не проблема. Справжній іспит – це коли ти отримаєш диплом, підеш в своє середовище, десь будеш, і до тебе підійде людина, скаже, ти богослов, да, ти закінчив, у мене тут таке питання, моральний казус, як по-християнськи буде? І тоді, здебільшого, такий горе-богослов каже, знаєте, що ви спитайтеся священника, вони точно вам скажуть. Так. Я хочу, щоб ви ментально якби зрозуміли, правда, сини цього світу розумніші, коли вони в скрутній ситуації, вони намагаються щось зробити, щоб з цієї ситуації вийти, бо в них є мета, правда? В них є мета. Власне, в цього управителя була мета. Він думав за своє майбутнє, правда? Ну, я вже старша людина, копати не вмію, ну, жебракувати теж не буду, це якось соромно. Причому, якщо я був управителем, значить я маю голову на плечах, правда? То я буду щось думати, щоб щось зробити. Я буду головою працювати. А Ісус каже, а сини світла не дуже мудрі, покликані до того, щоб якнайефективніше поширювати християнство, вони досить часто стають інертними щодо тих проблем, які їх зустрічають під час проголошення Слова Божого, під час євангелізації, або навіть в перспективі здобути вічне життя, правда? Святість відкладається на якийсь довший час. Що, Боже, ще не зараз, я ще зараз не готовий провадити святе життя, ще зараз не готовий навертатися, десь там колись якось може, але не зараз. І часом так розмовляєш з людьми там про смерть, про останні дні, от що би було. І здебільшого, ну, кожна людина боїться смерті, що треба буде стати на суд Божий, і так, Боже, ну, може ще не зараз, я ще зараз не дуже готовий стати перед тобою, щоб дати звіт за своє життя. Правда, десь людина відкладає цю зустріч, остаточну зустріч з Богом. Десь ще навернення це буде трошечки пізніше, правда? І в студентів теж є ця спокуса, коли так приходить момент екзамену, тобто момент розплати, момент суду. І той, хто не готовий, думає, ні, я на наступну сесію, сьогодні, зараз ще ні, я на наступну 100% я вже прочитаю все, зроблю. Потім приходить наступна, то там наступні екзамени є.
Ні-ні-ні, ще ні, ще трошки цього. Вже точно через на другу сесію, на другий семестр я вже всі хвости поздаю, я приготуюся, я мобілізуюся до цього. І так набирається 12 хвостів, 15 хвостів, декого навіть 30 хвостів. І в кінці кінців людина розуміє, що вона в цьому житті вона цього не здасть всього. Розумієте? Тобто, до чого я веду? Ісус хвалить нечесного управителя не за його моральний чи неморальний поступок. Його похвала не є якби вказанням на приклад моральності. Тільки його похвала є вказанням на приклад енергійності. Християнство інертне, гламурне. Це християнство, яке люди не розуміють, яке люди топчуть, яке фактично якби не приносить жодної користі ані самим християнам, ані цьому світові. Християнство слабке, неенергійне, не приносить користі ані християнам, ані церкві, ані цьому світові. Навпаки, християнство енергійне. Християнство, в якому християни не стають таким образом покірної овечки. Перед Богом дійсно таким треба бути, але коли християни стають левами, так як Ісус Христос, Лев Юди, правда? Важко мені, власне, от такого гламурного Ісусика побачити в образі Ісуса, який очищує Єрусалимську святиню від тих всіх торгашів. Важко мені побачити такого гламурного Павлика в апостолі Павлі, який проголошує з наполегливістю Євангеліє, його б'ють, його каменують, його садять у в'язницю, а він все рівно не перестає цього робити. Коли спробуєте так прочитати всі чотири Євангелія, то хочу звернути вашу увагу, власне, на те, як динамічно там розвиваються події. Ісус, коли йде на пустелю, постить, бореться зі спокусами, правда, потім пізніше Він виходить з пустелі і відразу починає євангелізувати, відразу проповідувати Боже Царство. Наблизилося Боже Царство, покайтеся і вірте в Євангеліє. Потім він ще щось робить. Євангеліє постійно показує динаміку.
І навпаки, часом показує апостолів, які втомилися, які хочуть спати, які хочуть відпочити. В Ісуса Він постійно динамічний. Складається таке враження, що Він постійно спішить, що в нього немає часу. Ну і справді, часу було мало, тільки 3 роки, правда? І за цей час треба було все, і церкву заснувати, і Євангеліє проповідувати, і поміняти ментальність в головах людей, багато всього зробити. Так от, власне, Ісус сьогодні своїх учнів вчить цієї активності, мудрості і енергійності, щоби не чекати, аж труднощі зникнуть, то тоді я щось буду робити. Тільки закачувати рукава і вже робити. Ісус сьогодні вчить також нас, як студентів богословських наук, щоби не вчитися для того, щоби здати екзамен, тільки для того, щоб здобути знання з перспективою в майбутньому, що в майбутньому ці знання мені можуть знадобитися. Я навіть не знаю коли. Але, можливо, якійсь людині я за допомогою своїх знань, може, навіть врятую життя. Саме для того я вчуся, а не для того, щоб здати іспит професору. Я здам цей іспит. Але ці знання мають мені служити на довшу мою перспективу. Вони мають розвивати в першу чергу мене, чинити з мене енергійного християнина, не інертного, енергійного християнина і енергійного учня Ісуса, який не буде боятися труднощів пізніше в житті, в своєму середовищі, в тих проблемах, в яких я буду. Я не буду боятися цих труднощів, тільки я буду мобілізуватися завжди їх вирішити по-Божому, з перспективою осягнути Царство Небесне. Амінь.